Поспішайте, поспішайте до нас в гості. До нас в гості літо шукати.
Осінь настало, сонечко сміється, землю всю поцілувало, радість в серце лється.
Стоп! Привіт! І сюди один за одним. Ідем. Ідем, ідем. Ідем один за одним.
Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи.
Сюди, сюди. Ні.
Літо, це завжди пригоди.
Сьогодні ми з вами підемо шукати літочко. Ви бачите, хмарки такі на небі. Щось так. Нема того літочка. Десь заховалося. Ми підемо до лісу його шукати. А хто ж нам допоможе? Хто нам може допомогти шукати літочко в лісі? Хто там в лісі живе? Хто в лісі? І звірятка різні живуть, так? Пташки живуть. Так, а хто допомагає? А хто допомагає? А хто їх всіх охороняє? Від...
Мавка!
Та лісові жителі, вони охороняють мешканців від злих вовків, від поганих людей. Мавка, лісовик, так. І щось я чую, щось ніби пташка якась сорока стрекоче.
Білочка!
Ану, ану, я погляну. Вона нам, напевно, принесла якісь новини. Новини на своєму дзьобику, на своєму хвостику. Ану, чекайте, а чекайте, тут часом я не бачила якогось. Я не пам'ятаю, я не бачу.
Оленка!
Я не бачу.
Бачиш, щось таке
Де? А де?
Дай покажу, йди до мене! Ти до мене, Оленка!
Діти, шукаємо, шукаємо.
А вон там, там щось.
Ну, сорока принесла новини.
Де?
Де? А ну покажіть, покажіть, покажіть. Лист? Та це конверт, та це лист. Сорока білобока нам принесла. Ви бачите? Ви бачите?
Емілія.
А ну подивимося, зараз розпечатаємо. Що ж там написано, від кого цей лист? Ану, ану. Та ні, Миколай далеко.
А очкові недалеко.
Чекай зараз. А, а. Пише, любі діти.
Наша точно.
Привіт, любі діти, я Мавка. Маю в лісі невідкладні термінові справи і не можу вас зустріти. Нагадую, що кричати в лісі не можна, бо пташки звірі зараз доглядають своїх маляток. Але ви можете шукати літочко і заспівати їм свою пісеньку про пахуче і тепле літочко. Вона нам ще передала ось такі нотки.
Лодки.
Так, щоб ми співали гарну пісеньку.
Веселі.
Так, ходіть сюди, веселі нотки. І дзвіночки наші веселі, вони вміють гарно співати.
Так, для звіряток.
Все так пахне, розквітає, гріє сонечко ясне.
Співаємо. Співаємо, співаємо, співаємо.
Це вже літо, це вже літо нас вітає, тепле літо запашне. Привіт! Це вже літо, це вже літо нас вітає, тепле літо запашне. Це вже літо, це вже літо на порозі, простелимо килимок. Щоб ходили, щоб ходили на глибоці, по травичці у садок. Щоб ходили, щоб ходили на глибоці, по травичці у садок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ми трошки. Ой, все так пахне. Все так пахне, все так пахне, розквітає, гріє сонечко ясне. Це вже літо. Це вже літо, це вже літо нас вітає, тепле літо запашне. Це вже літо, це вже літо нас вітає, тепле літо запашне. Це вже літо, це вже літо на порозі, розстелило килимок. Щоб ходили, щоб ходили на глибоці, по травичці у садок. Ідем в садочок. Щоб ходили, щоб ходили на глибоці, по травичці у садок. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ви молодці, дуже гарно співаєте. Але я чую, якась гроза, якийсь грім, буде дощик. І де ж наше літо? А можете ручками попробувати давайте прямо.
Чи падає крапельки? На наші ручки. Крапає, крапає, правда крапає, правда крапає.
Крап, крап, тук-тук-тук, по віконцю чути стук. Це веселий дощик нас будить у ранковий час. Це веселий дощик нас будить у ранковий час. Крап, крап, тук-тук-тук, по калюжі чути стук. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками пограй. Ти нас, дощик, не лякай, краще з дітками пограй. Крап, крап, тук-тук-тук, виростає все навкруг. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй. Дощик, дощик, поливай, наших діток забавляй.
Молодці діти, ваш спів чути далеко. І мамка залишила нам для нас карту нашої місцевості, щоб ви йшли по ній. Оце наші сходи. Ми підемо до кленової зупинки, і там в хатці ми, можливо, знайдемо якийсь стародавній скарб. Хто в нас найсміливіший? Хто в нас? Підемо шукати? Добре, ідемо. Де наша хатка? Де наша
Ось і літечко настало, сонечко сміється, землю всю поцілувало, радість серце лється. Квіти пахнуть навкруги, бджілки трудівниці, розлетілись на луги, як маленькі помічниці. Літо, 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 краса, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи, літо, це завжди пригоди.
Ні-ні-ні, ні. Давай тако. Стоп! Зараз я підкину я.
А це наска.
Так. Повернися личко. Так, дивимося, що в нас тут є? Що в нас є? Ану, виносите, виносите скарби наші. Виносимо. Що там є?
Я знаю, який це.
Дуже стародавній скарб. Ану, дивимося, що там є всередині.
Дивіться, дивіться, що там в скрині є. Бачите, дітки?
Не рухай.
Дивіться, бачите? Скарб. Ми зараз всі розглянемо цей скарб. Оп.
То є? Є, є, там повинно. Зараз ми знайдемо, ми знайдемо. Ми гарно з вами співали і грали на музичних інструментах, але як наша мавка, ну як вона без віночка? Їй треба віночок, а от дивіться, діти плели один віночок. І оцей почали плести і не заплели. І він не закінчений, нам треба сплести для мавки віночок. Ми будемо плести два і будемо змагатися, хто краще сплете віночок.
Ви широке коло. Михайло, нормально.
Я зберу всі
Збираємо квіточки. Так, плетемо, плетемо. І несемо, і показуємо, який гарний. Несемо догори. І назад до себе вдягаємо. Танцюємо.
Коло спинкою ставай, руки вгору піднімай. А тепер всі руки вниз. Гей, віночку, заплетись.
А ну хто хто скорше? Ручки. Чули?
У вас кращий вінок, ви ідіть у танок, а ви плескайте гучніше, разом буде веселіше.
А ми плескаємо. А тепер парами стаємо. І танцюємо парами. Всі парами. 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 Або троє, троє можна, по троє. Танцюй. Уважно слухай, музика закінчується. Стоп! І по колу йдемо. Йдемо по колу ще раз.
Я прокинулась
Уважно слухаємо музику.
я зберу
Зупиняємося і плетемо віночок. Плетемо.
Віночок,
І несемо, показуємо.
гарна музика звучить, кличе у таночок.
І вдягаємо.
Коло спинкою ставай, руки вгору піднімай, а тепер всі руки вниз.
Вниз.
Гей, віночку, заплетись.
Назад відійдіть. Ще назад, ще. Молодці! Ви молодці! Можете собі поплескати.
У вас кращий вінок, ви ідіть у танок, а ви плескайте гучніше, разом буде веселіше.
Плескаємо. Танцюємо? Молодці! Молодці! Вмієте плести віночок. Будемо варити? А стоп, стоп, стоїмо, не йдемо, варимо тут. Чоколяду. Любите чоколяди? Морозиво теж любимо, але у нас сьогодні чоколяда буде. Ми так старалися, ми такі гарні віночки плели, ми на музичних інструментах грали для звіряток і, напевно, заслужили на, на таку смачну, смачну, присмачну чоколяду. Так, мішаємо тісто.
Гарно все.
Два.
Мама любить шоколад, і тато любить шоколадку, і всі діти хочуть шоколади.
І всі люблять чоколаду.
А вона така А вона і солоденька, і всі люди хочуть чоколяди. Чоко, чоколядка, чоко, чоколядка, всі співають чоколядка. Чоко, чоколядка, чоко, чоколядка, всі співають чоколядка. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка.
І всім всім роздаємо чоколаду. Всім рахуємо, кому треба. І мішаємо. Тісто багато треба на всіх, на всіх гостей.
Баба любить шоколадку, дідо любить шоколадку, і всі діти хочуть шоколади. А вона така чорненька, а вона є запашненька, і всі люди хочуть шоколади. Чоко, чоколядка, чоко, чоколядка, всі співають чоколядка. Чоко, чоколядка, чоко, чоколядка, всі співають чоколядка. Чоколядка, чоко, чоко, чоколядка.
Хмарки і з'явилося сонечко. Тому що ви так гарно танцювали і співали, та аж сонечко зраділо.
І грали!
Ви сьогодні молодці.
А Олена Зиновіна молодець?
Молодець.
Молодець! Дякуємо!
Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Uh, uh, uh-huh, uh-huh. Uh, uh, uh,
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. Uh-huh, I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Gumby, Gumby, go, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Uh, uh, uh-huh, uh-huh. Uh, uh, uh-huh.
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way. Hold on, hold on, I'm on my way. Yeah, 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 I'm on my way.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Just meet me at the.